Скажемо всім людям, хто є зрадники, з фотографіями, з усією інформацією. Можу вам сказати, що ще одним прикладом буде це проведення перевиборів. Це по мажоритарному округу в місті Чернівці, тому що я був мажоритарщиком, і мажоритарний округ пана Фіщука, це в Кіцманському районі. Ми теж будемо узгоджувати єдину кандидатуру для того, щоб показати їм, що в них немає підтримки в цій області, в місті Чернівці. Я вам казав на початку свого виступу, що буде переформатація влади. Не можуть бути заступники очільників міста, області, представницьких органів влади, люди, які представляють, які є зрадниками і не представляють жодної політичної сили. Чому вони там? Вони не мають морального права там перебувати, тому що їм громада не довіряє ці повноваження.
Ну і <clears throat> коротко я хочу додати, що все ж таки до слів Максима, що мова йде не тільки про об'єднану опозицію. Свобода в випадку перевиборів Чернівецької міської ради має збільшити там своє представництво. Удар взагалі там з'явитися, його там немає.
Удар.
Комуністи, я думаю, що теж не будуть проти мати в Чернівцях 3-4 депутатів міської ради. Так що, в принципі, я вірю, що перевибори Чернівецької міської ради – це досяжна мета.
Пане Гліб.